Были выглядеть на листочке либо название партии, либо имя человека. Сейчас на этом листочке будет три вещи, три информации. Будет название партии, будет человека. Многомандатный округ, то есть 64
Звеньев цепочки. І більше того, ви кажете, ви помиляєтесь, коли кажете, що чим нижче, тим більше
Існують, і мені здається, зараз найзручніший спосіб знайти на них відповіді. Це найкоротший шлях від вашого запитання, якщо
Национальной металлургической академии Украины.
Академии Украины.
Только что мы были на программе «Скажи свое слово».
Скажи свое слово.
Вот. Наши впечатления более чем положительные, потому что информация, донесенная здесь, весьма полезна и актуальна для студентов.
Ну и в целом для молодежи.
Да.
Задавались вопросы, которые довольно-таки можно использовать в дальнейшем. И ответы были довольно-таки аргументированные.
Полученная информация имеет весьма широкое практическое применение.
Применение.
Мнение и вообще людям раскрыть глаза на все происходящее.
Вітаю, заступник декана з виховної роботи гуманітарного факультету, доцент Лучанінова Ольга Петрівна. Приємно відзначити, що в Україні з'явилися такі соціальні проекти, пов'язані із активізацією громадянської позиції студентів. І треба тільки вітати людей, які занепокоєні і громадянським суспільством, його активною позицією, проводять майстер-класи щодо децентралізації, щоб хотілося, щоб наші студенти були більш активними і розуміли, що майбутнє саме за ними. Адже на їхні плечі покладається бути не тільки конкурентоспроможними фахівцями на ринку праці, але й перш за все громадянами із високими духовно-моральними якостями. Тому ми ще раз вітаємо учасників проєкту і перемоги на квесті у суботу. Вітаю ще раз.